Якщо в тебе є власна думка, її обов'язково варто висловити, адже вона вплине на майбутнє твоєї батьківщини. Саме з цією метою за участі молодих делегатів громадських організацій відбулась перша звітно-виборча конференція Вінницької міської організації «Батьківщина молода», під час якої громада одноголосно проголосувала за кандидатів, що представлятимуть її головні робочі органи, а також вирішуватимуть питання, спрямовані на прогресивний розвиток молоді Вінниччини.
Сьогодні відбулася установча конференція міської партійної організації «Батьківщина молода». Я вважаю, що це дуже позитивний крок, тому що він свідчить про те, що молодь стає ще більш активною в громадянському та політичному житті країни. Ну, по-перше, вони формуються як громадяни в цьому віці, від цього багато залежить в їх подальшому житті. А по-друге, не хтось більш старшого віку і вже ті, хто відбулись в цьому житті, повинні диктувати сучасній молоді, що їм робити, як їм жити, чого вони мають бажати в цьому житті. А вони повинні висловити свою позицію, тим паче, що у них є дуже багато умов для спілкування серед молоді нашої країни, і працюючої, і та, яка навчається, і з молоддю інших країн. Тому вони бачать краще життя, хочуть його побудувати у себе в країні, прагнуть до цього, а більшість з них знає, як це зробити.
Важливо, що виключно всі молоді політики, які об'єднались під прапором «Батьківщини молодої», ведуть здоровий спосіб життя, а також вивчають не одну іноземну мову. Крім того, завдяки тому, що організація входить до Світового конгресу молодіжних організацій української діаспори, учасники також беруть активну участь в міжнародних програмах, різноманітних освітніх заходах та цікавих поїздках. В тому, що вже незабаром «Батьківщина молода» зможе похвалитись багатьма проектами, що дійсно працюють, переконаний голова Вінницької обласної організації Вадим Кудіяров.
Завданням сьогодні, наприклад, для мене як керівника обласної молодіжної громадської організації є створення структури, щоб в кожному районі Вінницької області був створений осередок, були активні люди і відповідали за кожний напрямок своєї роботи. Перше, це створення комунікативних майданчиків. Тобто це не тільки виключно з міської організації. Нам потрібно створити комунікативні майданчики, в рамках яких молодь зможе самоорганізовуватися, займатися спортом, заробляти гроші, розвиватися творчо, приймати участь в якихось міжнародних програмах, проектах, залучати кошти на реалізацію своїх ідей. От я в цьому бачу основну роботу. І саме в цій роботі і проявлять себе люди активні, які потім зможуть балотуватись і в районні ради, обласні ради, в міські ради. По суті справи, політика потребує нових кадрів, кадрів, нових молодих людей, які по-іншому мислять, які по-іншому дивляться на речі.
Забезпечити місту, а заразом і країні безхмарне майбутнє пообіцяли як новоспечені члени бюро, так і контрольно-ревізійна комісія. А от найбільш відповідальні посади заступника та голови Вінницької міської організації «Батьківщина молода» посіли активісти Володимир Сидорук і Вадим Скворцов.
Те, що відбувається в нас в країні, кожен день вже на якісь, ну, десять років, так, у нас влада змінюється, а якісь дій певних немає. Або є, але вони не в якусь сторону поліпшення, так, вони абсолютно роблять нам якісь е, ями, так, на яких наша громада застрягає. І я маю бажання, я не знаю, чи я зможу, так, я не можу нічого гарантувати, але я маю бажання, що зробити для, для кожного громадянина, для нашої країни, а не тікати, ну, і, і жити там в якійсь іншій країні.
Найголовніше – крокувати до Європи країною, а не поодинці. Нам потрібно пам'ятати, що своїми прогресивними думками молодь інколи випереджає навіть досвідчених політиків, а також не забуває й про історію України, на знак чого учасники організації влаштували пам'ятну ходу, аби вшанувати пам'ять жертв Голодомору. Олена Закревська, Майя Кондратюк, новини Смарт ТВ.